Привіт, друзі! В цьому році я вирішила взяти участь в Inktober двадцять двадцять чотири і помалювати в своєму скетчбуці. Ось такий мій скетчбук. Тут так, він так от зшитий таким образом. Ну, це такі мої вже пішли замальовки. Бумага така, вона наче вона не акварельна, але трошки можна малювати акварелью, можна зробити не деякі розтяжки, але вона коробиться після того, як вода на неї попадає, ну, висихає і досить можна, ну, як, як скетчбук, то більш-менш нормально. Ну, ватман, не ватман, ну, щось із, із такої серії. Ну, тут в мене ще якісь ескізи недомальовані мають бути. І ось пішов Inktober уже. Це тема була мандрівки. І починалося все з рюкзачка. Ось такий в'єтнамець. Далі пішла там знахідка, чоботи, щось екзотика, бінокль, а це тропа. І ще там була тема з хребет, гірний хребет, паспорт. Ну, тут паспорт я зробила в кольорі. А так всі в Inktober вони йдуть як в одному кольорі, ну, я чорна виноградна. Це підйом, гірський підйом. Далі аборигени, а і потім ще була тема, типа странник, там бродяжник, щось таке можна з'єднати. І наступний теж це було горизонт і сонечко. Ну, так, тож я теж об'єднала ці роботи. Ось це хребет був. Далі це закуски були, і це якийсь вдаль, вдаль, вдалеке щось малювалось. Це було типа не карти, а таке guidelines, ну, якісь, ну, типа карти, да, то щось таке тема була. І це шероховате, ну, пеньок шероховатий такий. Це скетчбук або дневник, ну, подорожі, скетчбук подорожі. Це драйв, водитель машини, це чи їздити на машині з такими чемоданами. І далі тема була Щось велике і носорог. Да, з великого я взяла тему кита і помалювати. І оце сьогодні, мабуть, це будуть останні мої дві роботи. І я оце їх сьогодні домалюю, і на цьому вже буде баста. Вже двадцять дев'яте число. Не знаю, завтра буду щось малювати з цієї серії чи не буду. Подивлюсь по настрою. Ну, тож, давайте з, з вами домалюємо цих дво, ці два малюночки невеличких, вони формата А п'ять. Ось вокруг, навколо кита зроблю таку, добавлю водички, і ось так розкладеться фарба на цьому папері. Вона досить непогано розмивається, так що ж кажу, що можна щось такі невеличкі скетчі, етюдики якісь можна робити на ц-, на цьому, цьому скетчбуці. Ну, трохи коробиться бумага від води, ну, то таке. З цим можна впоратись. Тож накладаю фарби біля голови, біля хвостика зроблю такий, то теж плями темні. І десь понизу, може, там біля животик десь в області живота в районі. Поки папір мокрий, можна там плямки наставити якісь. Ось так вони розтікаються. Цей скетчбук я купляла у фірми Вівця. Якась вівця, от не пам'ятаю, ще одне слово було. Ну, непоганий такий скетчбук, скажімо. Як є в мене настрій, то я в ньому щось там іноді роблю замальовочки якісь. Ну, так, верхня частинка у кита у нас буде ось світла, освітлюватись сонечком, а тому я роблю колір навколо більш інтенсивний, такий темний. А понизу, де буде животик, там буде темна частина у кита, тому фон буду робити більш такий трохи світліший.
Ось такими рухами робимо щось там, якісь цікаві елементи. Поки воно все розтікається, робимо підсох, підсихає, робимо знизу фон. Біля плавничка трохи можна затемнити, бо плавничок буде той, що до нас ближче, буде світліший, тому тут для контрасту можна зробити більше темного кольору. Також додати плямки. Потім і по сухому можна ще зробити набризк. Ну, поки цей малюнок буде підсихати, я займусь носорогом. Так, зараз вирішу, якою... А, ні, таки не носорогом, а трошки ще накладу кольору на самого кита. Животик, нижня частинка більш така темна, інтенсивна, то набираю фарби досить темної і далі вже роблю розтяжечку доверху. Якщо десь інтенсивності фарби недостатньо, то можна її поки ще вологе додати.
Можна ще темним зробити плавничок, о, хвостик задній. Хвостовий плавник, да, правильно буде сказати. Він теж такий досить темний. Дальній плавничок виділяємо, він теж темний. І таким чином він віддалиться від нас, а передній плавник, той, що ближче до нас, виділиться, вийде наперед. Якщо фарба трошки затемна, зайва, її завжди можна витерти, прибрати таким вологим пензлем, полувологим, не, не дуже вологим, тобто промокнути його і тоді витерти фарбу. Притемняю хвостовий плавник, залишаємо там поверху таку невеличку світлу полосочку, світло на самому хвостовому плавничку, і можна там виділити, поставити ще деякі темні акцентики. Це вже я працюю так тоненьким пензликом, десь виділити очі, показати якісь там складочки на тілі, десь навантажити більше темного додати. І залишаємо все це висихати.
Потім ми ще повернемося, допрацюємо цього кита, а перейдемо до носорожки. Змачую самого носорога водичкою і такою не дуже темним кольором в середній фон, середній, середнім тоном таким роблю невеличкі такі акценти. Далі ще буду там притімняти, де падаюча тінь є, а це такі, типу, складочки, десь якісь тіньовіші міста. Роблю таке не зовсім поки темним середнім фоном. Залишаю світла, світлові частинки на носорогу. І далі вже додаю тону і буду робити вже такі тіньові акценти темні. Це, як правило, йде животик, лапи, там копиця, чи що там у носорога, мабуть, копиця такі. Задні ножки у нас повністю в тіні, але вони, так як мають форму, то треба десь зробити більш темне, десь менш, менше темного накласти. Тобто зробити такі варіації, градієнти. Об'ємчик такий показати. Що це не просто такий темний силует ноги, а щось там ще й вона якось там вигнута, щось у неї відбувається. От, трошки вимити і вже якісь, є якісь моменти, такі світло, гра світла.
Де фарба вже впиталася, можна ще додати більше темного кольору. Десь показати якісь складочки на тілі носорога, якісь об'єми зробити, поставити якісь акценти. Не забути про падаючу тінь, показати її також під самим носорожкою, щоб тінь була трошки така цікава. Зараз зробимо такий невеличкий набризк. Він відрізнятися буде від набризку, який ми робили у кита, тобто таким чином направ... направляючий такий набризк іде. Ну, ось так. Можна десь додати ще кілька мазочків, зробити таким цікавим. Ну і носорог майже вже готовий. Фон я біля нього робити не буду. Хай він залишається таким сам по собі. Десь можна там трошки якісь акцентики поставити. І на цьому носорог вже готовий.
Дивіться по своїй роботі, якщо десь колір впитався в, в, в бумагу і став такий бліклий, то можна його додати інтенсивності, притемнити більше. Тобто дивіться самі, як воно у вас виходить, тому папір різний, якість папіру теж різна, і краску папір кушає теж по-різному. Ну, ось, мабуть, з носорожкою і все. І повертаємося, вже висох, висохла наша робота із рибою кіт. Трошки додам акцента, щоб світло виділилося, стало більш яскравим. Якихось ще зроблю набризків і трошки попрацюю із білою гуаш'ю, титановими білілами. Як бачите, робота досить швидка, тобто десь за півгодинки, навіть менше, намалювали дві таких невеличких роботи.
Ну, зараз попрацюємо трошки гуаш'ю. Я хочу додати пузирьки воздуха гуаш'ю. І, може, трошки на самому, на самій риб, риби, рибині кіт, <laughs> риба-кіт, трошки десь акцентики невеличкі зробити. Або візеруночки такі, які були ізначально, але вони зараз закрилися фарбою, хоча їх видно сквозь фарбу, просто на відео це не дуже, не дуже видно. Ну, ось такі просто кружечки роблю гуаш'ю, достатньо такою густою гуаш'ю. Коли вже акварель висохла, треба почекати все цей момент, бо якщо буде вологе, то ця гуаш просто розійдеться і не буде накладатись. Тобто на повністю суху бумагу треба накладати гуаш. Ну, ось таким чином, то там, то сям, такі пузирьки зроблю. І кой-де ще зроблю їх і чорною фарбою. І, може, десь всерединки якісь акцентики поставлю. Тобто на темному фоні білі пузирьки, на світлому фоні темні, темні пузирьки. Так. Просто всерединки десь точечки такі темні в світлих пузирьочках поставить. І робота вже майже виконана. Ось так швиденько зробила дві, два невеличких таких скетчика, набросочка, або такої ілюстрації невеликої кита та носорога. Ну і на цьому inktober мій, мабуть, буде закінчено. Підпишіться, хто не підписався, не забувайте ставити лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі, буде цікаво. Ну, а на цьому все. Всім дякую за просмотр і до наступних зустрічей всім. Гарного дня, bye-bye!